Просимо Бога, Боже, не лише священникам нашим дай талант, а й всім людям, бо ми всі призвані свідчити мірові про славні діла Божі. Нині, видиме, маса сектантства кинулася свідчити, но свідчить лише про себе та й про свій якийсь тут мають зал великий. Колись сектантство одійшло від церкви сперва католицької, бо сектантство – це законні діти латинства, особливо всі ці западні секти. Так вони відходили від церкви латинської за що? Їм не треба було храми, їм не треба церков. Де двоє й троє зберуться, там уже між ними Христос. І вдруг нині показують по інтернету, які одгрохали вони дома молитви, а які традиції попридумовували, а які сплошні концерти у тих домах молитви. Обично в нашому храмі православному, а наші православні храми устроєні по образу виденого на небі Іоанном, іконостас, відкрите Царство Божие, то удивительно, що на, у сектантів сцена велика, часто вони роблять як президію, вибирають достойних, котрі мають, фінансують секту, но на сцені повно барабанів, ударників, музикальних інструментів. Таке, як колись у язичському капищу теж було. Музикальні інструменти, танцювали, скакали. Іменно в той момент деколи си думаю, а ведь пробували сектанти деякі називати православних язичниками, а самі на себе так і не подивилися вмісто церкви музикальний центр, концертний зал. Церков устроєна не так, церква устроєна так, як Іоанн Златоустий по преданню у древніх часів апостольських, як Іоанн Богослов видів на небі, як і сам Господь, коли казав Мойсеєві, устрой все, щось видів на небі, так, як має бути. А старозавітні храми і богослуження частково перейшли в новий, Новий Завіт. І тому у нас не случайні є в храмі якісь установлення. Все то Богом благословенное, виденное на небі. Но Іоанн Богослов не видів на небі концертні зали, не видів, щоб у молитвенному домі на сцені було повно барабанів, потім концертні пісні, ритмічні, де треба скакати. Весь зал, увы, сидить.
У кого-, у них не прийнято десь ізрідка піднімуться. А значить, ми, православні, держимося древнішого. тисяча сто п'ятдесят років, якісь ми прийняли від Кирила і Мефодія, устроєння наших храмів, ризи, зовнішній вид, богослуження, плюс перевів нам Кирил і Мефодій по-нашому служити, то Іоанн Златоустий дійшов до нас у переводах Кирила і Мефодія. Не забудьме се. І тепер, чим ми обладаємо, благодарим Бога за Йоанна Златоустого, но і Кирила і Мефодія, котрі надзвичайно красно перевели то по-нашому. Впрочем, ми коли молимося Кирі Елейсон, Господи помилуй, то в нашому розумінню красивіше перевести невозможно. Чехи перевели собі Господи помилуй, Пане змілуйся. Зовсім не то. Или по-англійськи God have mercy on us, Боже, май милость на нас. Не тот момент. Хоча кожен має свій перевод, но то, що чим ми обладаємо, драгоценніше є на світі Кирило-Мефодіївський перевод. Вот почему ми всегда говоримо, наша церква у Закарпатті, на Карпатській Руси, Кирило-Мефодіївська, і більше ніякі названня не приймемо, бо то чудо із чудес, чим ми обладаємо, і хочемо то все збережене передати нашим наступним поколінням. То, що борються із канонічною церквою, причому недозволеними методами, недозволеними законодавствами, то вопрос у будущому буде серйозно стояти в будущому. Но ми сьогодні не обіжаємося. Почому? Тому що у будь-який час юліани-отступники ставали імператорами і злоупотребляли імператорською властю. То завжди було і завжди буде. Но Бог завжди оберігає нас. І скільки було, що приходили і нищили нібито церкву до кінця, а Господь церкву свою береже. Бо сказано в Євангелії: я создам церкву мою, і ворота пекла її не одоліють, і я буду з вами до кінця вік, до кінця віків. Так значить, доки світ стоїть, буде стояти церква православна. Но у нас у Закарпатті всі проповідники завжди акцентували: да, да, Господь сказав, що буде до скончання віка з нами. Но скільки є в світі тепер територій, де колись була повністю православ'я, нині православ'я там викорчовано. Мається в виду Мала Азія, теперішня Турція. Турки все зачистили. Причому так зачистили, що викорили вшитко і сліда не є християнству. Де турки підуть у другі держави, люблять собі вибивати своє право, а от у себе вдома І патріарх Константинопольський остався лише із пару тисяч має віруючих, да й то ще священники в Турції не сміють вийти на вулиці в ризах. Ілі теперішній Іран, Ірак, там теж були древні церкви, но їх там тепер не є. Тепер Індія. Індія б-, большинство не християнська, там є християни, Китай і так далі. Тому ми кажемо, що ми би хотіли, щоб церква Христова до скончання віка прибула у нас під Карпатами, тепер тисячу сто п'ятдесят років, доки світ стоїть. Господи, держи нас у святому, благодатному, канонічному православ'ю. І з Богом святим.